Весело було, ми костри паліли, кушати готували, гріли воду. Коли московити розбили ГРС, весь покровський район залишився без газу. У мене нічого нету. Вон ми на костюм это притащили, тут вчора чай гріли, за домом собі суп варили, там, ну хтось. Ну, виживали. Скажіть, Будь ласка, як довго ви без газу були? Ну, це вже другий тиждень. На сьогоднішній день Донецько-Булгаз запустив вже всі села і попри обстріли. Працюємо зараз в Рудинському і в Покровському. Хлопці молодці, вони підключали мою вулицю, де я жила, Калинова, ось в місті Рудинському, тому якби, достатньо швидко терпіння вам. Дякуємо за роботу. Спасибо большое. о що... нас позаботились. у нас гаш є.